І ось ми сьогодні, в цей день, дев'ятого жовтня, маємо це велике свято. Багато людей, що дуже радує нас.
Сьогодні особливий день церкви Рудники. Я хочу привітати церкву і особливо, що хотів би побажати, щоб кожен член церкви дійсно був живим, святим, посвяченим Богові на добру справу в ім'я Ісуса Христа.
Сьогодні наше братство мало дуже гарне свято, тому що відбувалося посвячення і освячення молитовного будинку нашої помісної церкви в селі Рудники. І те, що будується молитовний будинок, це говорить про те, що церква Ісуса Христа ще не до кінця виконала своє призначення. А це означає, що ми, як віруючі люди, ми повинні збирати останніх людей на останній потяг до вічності. Тому сьогодні я, як служитель церкви, з однієї сторони радію, тішуся, але з іншої сторони маю велике відчуття відповідальності для того, щоб наше служіння не закінчувалося будівництвом молитовних будинків, але щоб наше служіння воно продовжувалося, поширюючи Боже Царство в серцях і душах наших людей, наших співвітчизників.
Хотів би подякувати всім, хто долучався до будівництва, подякувати всім, хто приймав участь у служінні, яке сьогодні відбувалося, у посвяті молитовного будинку. Подякувати тим, хто відгукнувся на заклик приїхати і розділити з нами цю радість. Приємно бачити знайомі обличчя, приємно бачити вихідців, які, можливо, далеко знаходяться, але сьогодні об'єдналися в спільному бажанні прославити нашого Господа, принести йому достойний плід хвали.